Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про одну із найцікавіших книжок, які я коли-небудь читав. І це «Пригоди Змія Багатоголового». Це дуже красива книжка. Тут є багато різнокольорових малюнків і великий шрифт. А також тут є дві карти. Перша карта на початку, а друга у кінці. Тут розповідається про Змія Золотовуса, Ярила і їхнього брата Чорнія. Вони всі були в одному тілі, бо вони змій трьохголовий. Золотовус – це такий золотий змій з золотими вусами. У нього є красиві роги, а також він самий розумний з усіх. Знає найбільше, і деколи в нього відривається один із вусів, але нічого, відростає. Другий Ярило. Це такий червоний дракон. Він дуже любить рослини. І саме дивно, що він травоїдний. Він їсть тільки фрукти, овочі. Ну, ви зрозуміли. А також він має багато шипів. І третій Чорній. Це чорний дракон. Він трошки з зневагою ставиться до своїх рідних братів. Але все одно він їх дуже любить. Він має великі роги, а ще гострі зуби. Він у нас рибоїд, а Золотовус у нас традиційний м'ясоїд, а Ярило в нас, як я вам казав, травоїд. У них тут сталася одна пригода. Райський сад захворів, і з нашими друзями, як завжди, трапилось щось несподіване. Вони потрапили у дивний світ, а саме у середній. Це світ людей. Тут і почалася їхня пригода. Але це вже ви прочитаєте самі. Самим улюбленим з усіх трьох персонажів в мене є Золотовус. Він саме і розповідає цю історію. Може, він дещо трошечки приховав або добавив, але все одно ця книжка дуже цікава. Також у наших героїв є друзі, Медузочка, їхня подруга. Вони разом і потрапили у цю халепу. Це така дракониця, яка дуже хоче потрапити у школу семи вітрів, але її мама не дозволяє. Каже, що в неї немає таланту. Ой, я вам вже не розповів, що в них є таланти. У кожних зміїв є свої таланти. Ось трьохголові змії гарно володіють магією, вміють пророкувати, шукати сліди і розмовляти з рослинами. Також вони можуть бачити усе приховане. Такі і є таланти у наших героїв. У Чорнія ось яснобачення. Він бачить усе приховане. Ярило в нас рослинник. Він розмовляє з рослинами, може їх чути і може їх просити послуги. А ось Золотовус слідошукач. Він може розбирати сліди. Але не тільки. Він бачить, що якщо там є якийсь слід, якщо цей слід якійсь певній особі, то та особа з'являється і показано, що вона робила в цей момент. А в їхньої подружки, виявляється, є талант пророкування. А як з'являються таланти, зараз я вам розповім. Перше, мама має відкласти яйце. Це трапляється раз у 100 років. Потім вона має понести то яйце на скелю семи вітрів. Там покласти на сонце, і перші промінчики мають вдарити на яйце. І коли подивиться туди мама і побачить майбутнє їхньої дитини. Деякі мами такий особливий момент проспали, так само, як і мама мотузочки. Тому вона й не хоче, щоб її донька йшла у школу. А ви знаєте чому? Тому що в школі у кінці року є розкриття талантів. Якщо це розкриття буде невдалим, то дитина навіть може померти. Таке не раз траплялося, коли батьки думали, але ж це товщий камінь, але ж це якесь відоме прізвище. Але виявлялося, що їхні діти безталанні. А безталання у цьому світі це дуже неприємно бути. Бо якщо ти безталанний, то ти не можеш працювати багатьма роботами, які дозволені працювати тільки з певним талантом. Наприклад, ти не можеш бути детективом, щоб шукати сліди, як наш Золотовус. Або ти не можеш бути садівником. Ні, садівником ти можеш бути, але головним садівником ти бути не можеш, як Ярило. А ще у вміннях детектива може допомогти талант Чорнія бачити приховане. Тому, якщо в тебе немає таланту, то це можна вважати трошки дивним для оточуючих, але не треба інших судити. Також у їхньому світі є жар-птиці. Як вони там появилися, зараз я вам розповім. Колись у світі було дуже-дуже холодно. Їхній світ називався холодним світом, але тепер він називається скелястим. В тому холодному світі правило три дракони, два брати і їхня сестра. Це були білі дракони холоду. Одного разу пройшлася тим світом дівчина з драконячим серцем на ім'я Сонцівна. Побачила вона, як страждає той світ, тому вирішила допомогти. Але брати і сестра це не дозволяли робити, тому вони оголосили війну. Довго билися, але все перемогли. А звідки, питаєте, жар-птиці з'явилися? Їх з собою Сонцівна принесла. Сонцівна перемогла поганих драконів і поклала їх у в'язницю. І замкнула. А ось ключі треба шукати по всіх світах. Ну, ті жар-птиці тут в цій книжці захворіли. Моїм улюбленим розділом є розділ «Всевлад». Тут наші герої потрапляють до Всевлада, поганого дракона. Він їх поклав у темницю, але наші герої якось втікли звідти. Питайте, як? Просто є деякі плюси. Якщо ти рослинник, ти можеш щось попросити в рослини, і вона тобі це зробить. Так і зробив наш Ярило. Він попросив коріння дерев піднятися, і так то коріння знищило стіну, і вони вибралися. Ця книжка вчить добра, любові, що навіть коли в тебе самі тяжкі часи, не треба здаватись. Треба бути хоробрим, наполегливим і завжди прислухатися до інших, не спорити і багато іншого. А на сьогодні все і до побачення. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.